Всім привіт! Сьогодні в нас дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. І починає достигати дуже морозостійкий персик Кросбі. Лишив саджанець для перевірки сортності і бачу, є одна сигналочка. Ось така ось сигналочка сорту Кросбі. Ну, по вигляду мені нагадує Red Heaven. Ще буду пробувати, який він по смаку. Скажу свою думку. Вже почав розм'ягчатися, зірву його, покладу теж, хай полежить трошки і розм'ягчиться, щоб де не пропав, пташки не з'їли. Отакий от персичок Кросбі. Ну, сигналка розмір невеликий. От. дев'яносто шість грам. Цікаво спробувати. Видно, що кісточка відділяється, в шкірці є кислинка. Ну, я, якщо чесно, я особливого цукру тут не відчуваю. Кислинки більше, ніж в Red Heaven. Цукру плюс-мінус те саме. От, бачу, соку менше, ніж в Red Heaven в ньому. Ну, поміряю цукор. Ну, цукру. Це сигналка, звичайно, але цукру відчувається, що він не набрав. Ну, тільки що пробував нектарин Харко. Тут там від кислинки плюс-мінус те саме. І цукру більше. І такий насичений, класний нектариновий смак. Ну, звичайно, це в мене тільки перша сигналка персику Кросбі, то ще не показник. Ну, але о, щось навіть не бачу. Надавилась м'якоть, я нічого не показував, рефлектор, рефлектометр. Тепер я надавив якось з нього соку і показує тринадцять брікс. Ну, кислинки відчувається, що багато. Ну, мені, наприклад, Харко Видався набагато смачніший за Кросбі. Якщо порівнювати Кросбі з Red Heaven, то ну, все-таки Кросбі, певно, трошки смачніший, бо хоч є кислинка, а в Red Heaven нема ні кислинки, ні цукру, такий собі ніякий. Будемо спостерігати, які будуть наступні роки. Ну, якщо сорт Кросбі цей дуже морозостійкий, то варто садити. Всім гарних врожаїв, до побачення.